Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні двадцять шосте жовтня, і це тисяча триста сорок перша доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, що трапилось в зоні бойових дій за останню добу, і чого очікувати від тих подій, які зараз ми можемо фіксувати. Почнемо з позитивних новин. А саме на північ від Покровського напрямку, на провальному Добропільському для російських окупантів напрямку у Сил оборони України є чергові здобутки. А в першу чергу ми говоримо про те, що Силам оборони не тільки вдається продовжувати стримувати Добропільський напрямок, саме тут рух російських окупантів, а також поступово покроково закривати питання з двома зонами оточення, які знаходяться безпосередньо в районі Кучерова Яру, де можна сказати, що питання фактично вже закрито, а також зона оточення між Новошаховою та Шахова. Ми також говоримо ще й про зону ізоляції, яка утворилася від Новоторецького до Разіна і знаходиться в районі Суворова та Федорівки в напрямку на Родинське та Красний Лиман. Саме по цьому напрямку російські окупанти постійно намагалися просуватися, і навіть коли в них утворилася саме ось ця зона ізоляції, така, так собі назвемо кіл-зона між Новоторецьким та Разіне, а вони отримували від свого командування накази продовжувати а, наступати в напрямку на Родинське та Красний Лиман, а також через Никонорівку на Дорожнє і через Маяк на Володимирівку і також Шахове і Нове Шахове. Тобто, навіть не дивлячись на складну ситуацію своїх військ, вони все одно а, отримували накази будь-якою ціною наступати, наступати, наступати. От, в принципі, це призвело до того, що виснажені російські підрозділи не мали можливості вже отримувати такий населений пункт, як Сухове, а, Сухецьке, перепрошую. Такий населений пункт, як Сухецьке. Саме цей невеличкий, це невеличке е, село е, звільнили напередодні підрозділи зі складу вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади.
Саме тут була проведена а, зачистка, і, в принципі, це а, дозволяє силам оборони України вже розширювати напрямки для подальших, а, подальших а, контратакуючих дій, а, наприклад, на Суворова чи, ну, на якісь, на якусь іншу локацію. Тобто поступово ми зараз можемо говорити про те, що тиск на саме цей апендікс, який утворився, а, така зона собі ізоляції, яка утворилась на північ від Покровська, поблизу Родинського та Красного Лиману, вона має всі шанси поступово звужуватись і в якийсь момент бути відрізаною від основних сил п'ятдесят першої загальновійськової армії. Відповідно, всі ті підрозділи, які там знаходяться, вони будуть змушені або здаватися в полон, або загинути. Бо евакуація, вихід саме через е, ось е, цю кілзону між Новоторецьким та Разіним, ну я не думаю, що це найкращий, найкращий варіант для росіян, аніж здаватися в полон. Отже, ситуація тут у російських окупантів погіршується. А тепер щодо негативних новин. А, знову ж таки, Покровськ. А, російські а, окупаційні війська мали можливість в районі Покровську розширити а, зону а, контролю. На жаль, а, те, що вони мали вихід на М тринадцять через Леонтовичі, а, це призвело до того, що так чи інакше, ну, тут я навіть скажу так, цього в якомусь сенсі треба було очікувати. Ну, це, ця фраза, мабуть, через деякий час взагалі у мене може перетворитися на якийсь мем, тому що я її дуже часто е- говорю, і ну, це факт, це факт, тому що через Леонтовичі, якщо у росіян була е- можливість виходу до траси М тридцять, тобто до е- вулиці Захисників, е- то тут питання от в чому, а чого ж вони тоді б не направили через кладовище на дурняк е, свої Д Р Г? Так вони і зробили. До речі, на дурняк це не просто такий у мене крилатий також е, виріз, це якраз е, мікрорайон, е, який знаходиться по трасі М тридцять е, на околицях Покровська. Тобто зараз вони через кладовище, безпосередньо, ось воно, виходять на дурняк, а через нього прямують невеликими диверсійними групами вглиб самого Покровська, використовуючи якраз приватний сектор, тут переважно приватний сектор, і прямують, скоріш за все, я так е, розумію, така у мене думка, що прямують в напрямку до залізниці, тобто залізничної е, станції. Вони не почали там якісь форсування в напрямку Троянди, вони намагаються переважно обходити ставки Сазонова, рухаючись по привальній, е, привольній вулиці, через кладовище, перекриваючись також е, кладовищем, і через е, приватну частину, приватний сектор виходять саме напрямком на Покровськ. Тут є ще один момент, тут є автобудівельне підприємство «Укрбуд», і тут негативний момент полягає у тому, що якщо вони візьмуть під контроль ці адміністративні будівлі, вони зможуть там накопичуватись. Тобто все як для російських окупантів потрібно. Кладовище поряд, адміністративна будівля є, велика кількість в приватному секторі будинків, які не дозруйновані, де є відповідно ще підвали, де можна переховуватись, тобто все як вони люблять. Ну і ставки Сазонова, куди можна за водою сходити, коли не буде їм води вистачати. Втрати вони при цьому мають шалені, в них серйозні втрати, безумовно, але і людського ресурсу зараз у російських окупантів саме на Покровському напрямку сконцентровано досить багато. Тому, в принципі, це є негативним моментом. Я не кажу, що а, зараз в них є там зони контролю в Дурняку, а, або в них є там зони контролю вже ближче до а, самого а, залізничного вокзалу, а, залізничної станції. Але а, саме те, що а, в них досить інтенсифікувалися а, ось ці рухи а, по правому флангу а, з західної частини а, на сам Покровськ, а, то це є, безумовно, негативним моментом. Це до всього того, що в обхід а, саме ставків а, Сазонова вони ще й намагаються а, обходити а, через якраз мікрорайони, через південний мікрорайон, а також на Покровськ через М тридцять. Тобто з південної частини у той час, як на півночі а, Покровського напрямку, скажімо так, ситуація під а, контролем Сил оборони України, і ми це фіксуємо постійно, що там проводяться успішні операції. На півдні, м'яко кажучи, ситуація погіршується. І, безумовно, це стосується, як напередодні ми з вами говорили про ситуацію в районі Гродівки в напрямку на Московське і Миролюбівка, що може становити загрозу для Мирнограду. А так, зараз ми говоримо знову про південь самого Покровська і не просто околиці, а можливості росіян а, заганяти свої Д Р Г а, навіть вже в центральну частину міста.
Підкреслюю, це ще не кінець світу, це не апокаліптичний сценарій, це може бути вирішено відповідними стабілізаційними діями, які ми бачили, ефективно себе проявили на Добропільському напрямку. Але зараз росіяни користуються ситуацією і максимально закидають свої Д Р Г саме до Покровська. Ну і не можу не поговорити про напрямок, який вважаю одним з найпроблемніших станом на сьогодні, в принципі, в зоні бойових дій. Тобто про Покровськ постійно ми говоримо, там, а Новопавлівський, він сам по собі є більш проблемним, там набагато більш таких ситуативних моментів, які можуть негативно в подальшому вплинути на розвиток подій. Але напередодні ми з вами чули такі заяви, що нібито на Новопавлівському напрямку відбувається процес обвалу фронту. Я взагалі не розумію, як люди, які не розуміють, що таке обвал фронту, можуть робити такі коментарі. Про обвал фронту ми неодноразово з вами вже говорили в питаннях військової термінології, що це таке і як це відбувається. Тому, одразу кажучи, Новопавлівський напрямок, він був, є і залишається одним з найбільш проблемних, але саме такої термінології, як обвал фронту, я не думаю, що слід використовувати ось такі вирази, коли вони, по-перше, не відповідають дійсності, по-друге, коли ти не розумієш, про що ти кажеш. Але дійсно є е, небезпечний момент, е, особливо на міжріччі, е, річки Вовча е, та річки е, Ворона. І е, цей небезпечний момент а, пов'язаний з тим, що російські окупаційні війська мали нещодавно саме в районі а, цього міжріччя просування в районі Новоселівки. А, загально ми бачимо, що в принципі їх рух а, зараз складається з того, що вони з одного боку рухаються по лівому і правому берегу річки Янчул, намагаються таким чином обходити річку Ворона і здійснювати такий собі південний тиск а, на наші позиції, які знаходяться якраз а, в міжріччі. Але при цьому в них за останні а, декілька днів відбулися і просування в районі Новоселівки. Нагадаю, що раніше Сили оборони України провели успішні стабілізаційні дії в районі Соснівки.
а також в районі Січневого, яке тут позначено як Январське. Але у росіян, тим не менш, вдалося закріпитися в районі Новоселівки. Чому це є негативним моментом? Негативна ситуація закріплення росіян у Новоселівці говорить, по-перше, про те, що вони будуть мати можливість найближчим часом закрити кишеню о, в районі Январського. Тобто вона так і напрошується, ця кишеня на закриття. По-друге, закріплення в Новоселівці і взяття її під контроль, поки що повного контролю над цим населеним пунктом у російських окупантів немає, він відсутній. Але це надає можливість росіянам в більш е, такої е, обстановці, більш такої е, спокійній, наскільки це можливо сказати, е, але накопичувати ресурс в цьому населеному пункті. Там достатньо для цього зруйнованих вщент, але з підвалом, підвалами будинків. Тобто вони зможуть накопичувати ресурс і здійснювати що? Здійснювати форсування річки Вовча на її е, безпосередньо правий берег і вже закріплення в районі Дібрівського е, заказника. Це є проблемою, оскільки Дібрівський заказник, він а, безпосередньо стикується з Великомихайлівкою. І росіяни будуть мати можливість з самого цього лісового масиву а, мати вихід на Велику а, Михайлівку, Великомихайлівку саме по лівому берегу річки Вовча, що є негативним моментом. Бо якби вони залишились а, по а, саме а, міжріччю Вовча-Ворона, то а, вони б мали по лівому берегу а, проблему з подальшим просуванням а, в це міжріччя і форсуванням в напрямку на Орестопіль а, та Велику Михайлівку. Маючи можливість форсувати в районі а, Новоселівки, вони будуть мати через Дібрівський заказник а, вихід на Велику Михайлівку. Це є проблемою. Тому я думаю, що найближчим часом, якщо їм вдасться закріпитися в Великій Новоселівці, основний плацдарм боїв в цій локації це буде якраз цей заказник. Ну, а загроза для Великої Михайлівки, тут треба розуміти, що вона собою представляє. Давайте я просто ввімкну Google Map, і тут все зрозуміло. Дібріс, Дібрівський заказник дає можливість не тільки тиснути російським окупантам безпосередньо на саму Велику Михайлівку, а також рухатись на північ. Тобто для них це буде вибір. Або сконцентрувати удар по цьому населеному пункту, по агломерації цієї Велика Михайлівка-Аристопіль, Або рухатись в, в для них звичному такому вже е, неодноразово приклади були, як вони це роблять, е, напрямку вздовж лісосмуг, використовуючи е, відповідні е, моменти, пов'язані з е, рельєфно-ландшафтними особливостями місцевості, і таким чином що? А таким чином вони виходять безпосередньо на трасу Ен п'ятнадцять на Покровське. І будуть мати можливість також рухатись на Покровське в обхід, ну навіть міжріччя, якщо їх це не буде цікавити. Або будуть робити замикання безпосередньо на Підгаврилівку, на Іскру, і будуть замикати на Іванівку і Зелений Гай. Тобто Новоселівка зараз відкриває їм, на жаль, багато варіацій того, куди вони будуть рухатися. Якщо вони так і залишаться в Новоселівці, і їх там будуть добивати нон-стопом, це якраз таки буде оптимальний варіант, а ще краще взагалі, щоб вони відкотилися від цього населеного пункту. Як воно буде далі, будемо дивитися. Головне, що, знову ж таки, на цей напрямок звертається увага, і максимально ті стабілізаційні дії, які можливо проводити, я думаю, найближчим часом також вони будуть втілені в життя. Ну, маємо на це надію. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете його а, лайкнути, ви можете його прокоментувати, ви можете а, натиснути дзвоника, репостнути, врешті-решт, все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете стати спонсором OBOZ.UA, що надає можливість каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Ну а спонсори його завжди побачать першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра в черговому огляді мапи бойових дій на OBOZ.UA. Слава Україні! Слава нації!